Медичний центр відновлення відкрив у Житомирі сучасне відділення вертебрології та реабілітації, де спеціалізуються на лікуванні опорно-рухової системи, а саме патологій хребта, суглобів, м'язів, зв'язок та сухожилок. Сучасний простір, де надають висококваліфіковану допомогу пацієнтам, знаходиться за адресою вулиця Грушевського, п'ять В. Привітний персонал, дитячий куточок та комфортна зона очікування. Все зроблено для зручності пацієнтів. Тут працює відділення вертебрології, неврології, ортопедії та реабілітації. Але найголовніше, в медичному центрі використовують новітнє обладнання.
Коли людину починає турбувати хрускіт в суглобах або біль ниючого характеру в суглобах при рухах, це може свідчити про такі наслідки, як, верніше, про такі проблеми, як артроз або тендініти, тендопатії, коли йде запалення в сухожилках або в зв'язочному апараті суглобу. І це може призвести до того, що процес набуває поширення і в процес вовлікаються інші структури, які лікувати значно триваліше, значно дорожче. І, звичайно, це біль, який не дає людині собі себе почувати комфортно. Завдяки точній нашій діагностиці ми можемо здійснити безпосередній вплив на причину цієї проблеми, а не на симптом, не на прояв, там, бо біль, набряк. І усуваючи причину, людина отримує не просто знеболення, а вона отримує одужання і можливість повернутися до будь-яких фізичних навантажень, які вона звикла отримувати протягом свого життя.
У медичному центрі відновлення допомагають пацієнтам з різними захворюваннями опорно-рухової системи, використовуючи передові методи лікування. Фахівці радять людям не терпіти біль, а довіритися професіоналам. Адже у медцентрі не просто лікують, а усувають проблеми.
В нашому центрі доказові методи, тобто сучасне фізіотерапевтичне обладнання, яке практикується у всьому світі, і, власне, там ударно-хвильова терапія, лазер високої інтенсивності, спрямована контактна діатермія, суперіндуктивна система, сухе витяжіння хребта. Із таких новинок і досить кльових штук, яка ще не розвинена на Житомирщині, це редкорди. Тому так, ми закриваємо весь спектр реабілітаційних послуг.
У медичному центрі працюють кваліфіковані лікарі, які, попри багаторічний досвід, постійно вдосконалюють свої навички. Вони допоможуть відчути полегшення, забути про біль та отримати якісну реабілітацію.
У медичному центрі відновлення ми займаємося реабілітацією за програмою державних медичних гарантій. Я хочу наголосити на важливості реабілітаційної допомоги населенню взагалі і також заакцентувати на реабілітації З раком молочної залози. На жаль, це захворювання зараз посідає одне з перших місць, і реабілітаційна допомога є невід'ємною складовою усього етапу лікування. Ми задаємо повний об'єм реабілітаційних послуг, маємо все устаткування, яке потребує реабілітація, а також наша сила у нашій команді, де працюють висококваліфіковані спеціалісти.
Відділення вертебрології, неврології, ортопедії та реабілітації тепер працює за адресою вулиця Грушевського, п'ять В. Записатися на прийом або отримати консультацію можна за номером телефону.